Все, випихаємо діда по хліб, а то сидів, сидів, кажу, вже хліб останній доїдаєш. Щас, дід, як диркне.
Останню пенсію налив.
Іди і не, і не причитай мені тут, пенсіонер.
Ти відкривай ворота і закривай.
Так, ти ж біжиш поперед мене.
Та да, я те поки дождешся.
Іди, йди, ковиляй потихонечку.
Вихід.
О, диви, та йди сідай, куди ти пі- повіз його. Сідай та їдь, а не йдеш пішки.
Що ти хочеш?
Ну, давай, дирк.
Як ти її дорога?
Так, давай, давай, поки я тебе не підопхнула.
Ага.
Ну, і не заводиться. Ух ти. Та ну. О, це дід полетів. Давай, давай. Давай, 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 дід. <laughs> Ех, довольний, прокатається, він любить таке кататися. Анна, Анна. А, подеренчав. <laughs> От так-то. А це біля забору вишенки в нас такі. Вони трохи похожі, ну, такі сердечками, як черешні. Це мені як купляла, казали, вишня черешня. А чого вишня черешня? Бо вона похожа, сердечка такі в неї, як у черешні. О, де тут такі сердечка, наче. То все, все. Це дід і приїхав. Так, швидко. А ти переживав.
Откривай.
Чу, ти що не пустю, якби ж такого. Ти бач який.
Ех,
О, о, оце воно. Диви, воно в тебе.
що воно? Воно.
З'їздив недаром.
На, воно.
О, та не потече.
Бистренько, бо потече. Да.
Три минути їхав, так зразу й потече.
Закривай.
Ох і грамотний. І не заводить, а заїжджать треба.
Так, це.
Бачу, не втомився. Під гору вибіг, вибіг, як скажений.
Та да. Откуда? Вибіг?
Із магазину. Я думала, він мені дає, він собі в рот пхає. Де як пхає.
Тобі воно є.
Да? Ох і пхає. А казав, я не хочу, я не буду. А знаю, що самий перший буде.
А на дурняк то чого не їсть.
Як це на дурняк, сам ти дурняк старий.
За твої гроші я маю дати.
Ага.
Боже, як смачно. Аж самому захотілося так.
Ага.
Та ти сильно швидко його з'їдаєш.
А що ж, лежать?
Потихеньку. Лизать, да. А що, гризти треба? Та й зуби поотпадають, заморозяться. Чи ні?
Не.
А знаєш, як я хочу? З отим ягід, малинки, смородинки перемішати на цьому, на блендері і з морозивом. Добавить морозиво туди ще.
От поки ти розкажеш, надумаєш, що якраз воно готове буде, юшка там.
Я його зараз у морозиловку положу.
Готове. <laughs> А.
І воно як замерзне там, то вже буде вічна мерзлота. Так що ти мене не вчи, як в світі жить і як їсти морозиво. Їжі не плямкай. Що тут ще в тебе є? Хліб купив і собасі купив, крупи.
Купив.
І все. Чи ще, чи цукор я ще писала?
Угу.
На же агрузя треба цукру було, бо мене мало. То ти взяв пару кілограм чи стільки? Три? Ну і хватить. Зараз ми його, що то з нього приготуємо.
Вас повна сумка.
Та повну ж набрав. Як береш, то береш уже. Так, ну ладно, смакуй, смачного тобі. А, а то й мені захотілося.
І вам теж. Ха-ха.
Усім, каже, смачного я пригощаю. Ось о.
Ну да.
Отак треба казати.
А що ж, це,
Пригощаю, тут не всіх хватить, да ж?
да, тільки це подражнився називає.
Нічого, вони е, побачать і собі куплять тоді.
Убираю. Ага.
Да. А що ти хочеш? Та то занесеш у хату, викладеш там.
Ну да.
Хліб.
Да.
Можеш одну дать мені, я занесу в морозилку, бо я йду туди. А одну оставляй тут. Тебе ж дві їх.
На.
Оце хороший хліб, і тобі понравився?
Таке ж він менший трохи, як цей.
Ну, та що менше. А знаєш, що хліб подорожчав?
А.
Не подорожчав?
Ну, я...
Я, я знаю, що подорожчав. Давай я одну, з- аж дві заховаю, а ти тут оставиш, так?
Угу.
Ну, хорошо, а ці я заховаю на пізніше. Вони розмерзаються, потім такі самі свіжі, гарні.
Я не дивився, стільки ну, вона.
Так, ну я чула, що вже казали.
То свят же ж не подорожчав, як це хліб уже подорожчав.
Не знаю, а хліб уже подорожчав.
А собака, і тут на.
Так, усім смачного, <laughs> дід.
І тут людей дурять.
Та ну.
Як не.
У садочку, в холодочку примостився дід, як квочка.
Собаки когось.
<laughs> <laughs> Е, ну, ну, що ти скажеш?
Ключ.
Як тобі тут живеться?
Так як і тобі.
Що таке, дід? <laughs> Ой, Боже, ти ще в такий стільчик, що і встати з нього не можна.
Отож.
Ти куди, в холодочок тікаєш?
Да.
Та ще ж рано, диви, який вітер холодний провіває.
Який холодний.
Холодний прямо. Можна й просквозитися на ньому. Ти що, хочеш оце все обірвати?
Як скажеш.
Чи як получиться?
Як получиться.
Ну, я тобі бажаю удачі.
Собі побажай. Не хоч?
Ох, там мене більше там.
А що в тебе там?
І їсти вариться, і стірку готовлю.
Та да. Ага.
О, та якби це я сіла на півдня та й сиділа, бо це так, як ти. Все одно нехер делать тобі, то і <laughs> будеш і вирвати, і вирвати. Свій любимий, хотіла сказати, виноград.
Ага.
Ну, воно на виногради похоже, глянь які. Такі великі, як виноградини. Правильно?
<coughs>
Ага, дід. Ти я хоч проснувся чи ще ні? Може, може краще було, може, <laughs> а, просинаєшся тут.
Наполовину. Досипаю.
Може, краще було б ще поспати, чим як буде жарко тоді.
Да.
Ну, то поки не жарко, можна ще повзати якось. Як буде жарко, то противопоказано, да, дід? Нема чого повзать. Уже як нема, то більше не виповзаєш. Хватить нам того, що в нас є. Потихеньку і все буде, да, дід? Ти от його, що зелені, не рви, я їх тоді буду.
Та як це?
А...
Я все підряд.
Та не треба все підряд.
Та да. Буду я потім.
Ну, котра зеленіша остав, я тоді прийду і буду, вони доспінуть, і я буду заглядати і зривати, і їсти собі. А то прийду і пустий кущ. Коротше, мені отам ззаді, де зелена, оставиш десь. Хай росте, я буду свіжі ходити їсти, а то пообриває прямо так обірве, що й одної після нього не знайдеш потім.
Правильно, нефіг шастать.
Не треба мені так. Я так не хочу.
Буде шастать тут.
Не хочу я так.
Кров куща у мене.
Диви, який кущ. Оставляй мені трохи.
То ось бери та й. Ти його знизу тут нащупаєш.
Нащупаю, кругом нащупаю, да.
Да, ох ти така.
Да, да, все нащупаю.
Ну то я ти тут з цієї сторони оставлю, щупай.
Ти мені, головне, оставляй. Да, оставляй. Мені там кури не побачать там і не знайдуть. А тут, де на видному, оці можеш пообривати. А там, де не видно, то не треба. Я сама понаходю. Вони такі добрі, тоді зайдеш коло куща, так хочеться ягодки. І тільки раз, раз.
Та да.
А як після діда, то
Не найдеш.
Та фіг після нього <laughs> знайдеш щось. Повсмикує. Ось, о.
Я ті
Оці, котрі видно, можеш смикати.
смородину оставив, смикай.
І смородину, прийдеш до куща.
Отам ти смикай і все.
Да, прийдеш до куща, а там нема нічого, бо дід уже там походив. Не надо, хватить, дід, не жадничай. Оці верхні пообрізай, а то мої будуть. Хорошо?
Я б тобі сказав, твій в те ніс грязний.
Так, дід, щас як дам пенька, то й покотися, будеш смикатися отакого.
А що ж ти? Твої, мої.
Де, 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 де. Отак, ну все тоді. Я тебе не буду, не буду тебе тривожити.
А що все?
Чи що, чи можна тебе потривожити?
Та, а що тебе тривожиш?
А що ж?
Тривожиш.
Так, ну ладно, бо доривай, бо ти по хліб тоді зганяєш. Зганяєш?
Як схочеш.
Зганяєш по хліб. Так, пішла я, дід. Давай, работай, якщо хочеш, то работай, не хочеш, то й не работай. Бо я хоч і не хочу, то надо.